Чим ближче День Святого Валентина, тим більше українські жінки думають про головного тренера збірної Олега Блохіна. Так, Олег Блохін — найулюбленіший чоловік серед відомих українських жінок. У той час, як наші хлопці збираються разом і просто роблять свою роботу, дівчата мають щасливу нагоду висловити вголос свої футбольні міркування.
Я хочу пойти на финал, где будет играть Испания и Украина. Я наперед не загадываю, а там уже посмотрим. Я надеюсь искренне, душой и телом. Если надо, помогу, не знаю, ногу <laughs> подставлю, плечо.
Не чекали, що жіноцтво настільки глибоко знається на футболі? Ще пак, це ж найщасливіший рік, і, зокрема, для дівчат. Вони нарешті відкриють для себе футбол. Причому вдома, на дивані, перед телеком з компотом і вкусняшками. Клас!
У меня нет билетов, и я буду смотреть по телевизору, потому как в повторе, когда по телевизору ты смотришь, ты можешь посмотреть все красиво, четко. А еще я очень боюсь, когда огромное скопление народа, и ну вот я себя некомфортно чувствую, ну вот так. Поэтому я буду, знаешь, там передавать эмоции и флюиды, чтобы наша сборная круто выступала.
Коли б взяти і здивувати всю Європу, замість 11 хлопців випустити несподівано для всіх 11 жінок на поле вже у стартовому матчі з Швецією. І причому всіх таких, як наша штангістка Оля Коробка. Цікаво, якими були б дії лідера шведів епатажного Златана Ібрагімовича?